Короче, держимо ми курс на базарі. Вроде би були тут, ну тепер заїхали з другої сторони. Заїхали з другої, <laughs> привіт. Заїхали з другої сторони, тепер нічого ми не знайдемо. От блін, оце ще не можу я виставляти камеру. Я то балакаю, як куди попадя. Ну ми зараз будемо що робити? Откуда люди йдуть із сумками, з пакетами. О, і ми туди будемо йти. Ну, по логіці, да, якщо розібратися. Бо ми знаходимося в Новому Сончі, якщо що, це не Новий Тарг і не Закопане. Так що ми тут не місні, нічого не знаємо. Розказуй тепер ти. Що ти думаєш?
Та я нічого не знаю, ми розтеряні, ми один раз тут були, вже зараз по
І я все запомнив, я все тут знаю.
Ми по навігатору вже обганяли весь Новий Сонч, хотіли навпростець. О, церква сюди.
Ну,
А тут уже були, а тепер не знаємо. У парку питаємо людей, а вони теж не знають.
вони самі не знають.
Оце кіно.
Да. Ну, теж моє приїжджі, буває таке, да? Оце такі в нас діла. Ну, зараз будемо ходити по ринку. І якщо ми що вспіємо, якщо ми не забудемо за вас, а будемо тільки думати про харчі, то ми щось знімемо. Ну, якщо тільки ми переключимося на всі продукти, все.
Все, зустрінемося на ринку.
Да, зустрінемося на ринку, там вже нам махають.
Вони всі порозбігалися, по всім сторонам порозбігалися.
Білі 35. І зверху великий дуже.
Угу.
To pojadę do Szłapki, dobra, na razie.
А що це за гриб такий?
Я не знаю, як їх готувати. Чи це гриби для...
Ну так можна ж. Так можна. Можна ж спитати у чата GPT, ні? Як його приготувати?
Да?
Ну, звісно.
15.
Як їх готувати?
Smażyć jak kotleta w panierce zrobić i na patelnię.
Да?
No.
Ну, то хочу взяти. Дай Вова 15 злотих.
Як називається?
Rydzy.
Ридзе.
Жариться як отбивну, коротше, в клярі. Пахне настоящий.
Так, Ліда, дай ще злотих. Ніде не бачив за 3 года.
Угу. А пахне як, да?
Да.
Помідори по 5.
Ну.
Не бойся.
Новий 5, сливка 6,50.
Це хороше.
Тонкенькі. Малиночки. Ворик 10 кілограм, 10 злотих.
10 злотих.
Сухенька, хороша. Не далеко.
А я донесу, образом случае больше я на плече потягну. Що там далеко? Думайте, що ми свої. Мене той раз взяв, а він скільки
Прикольно, капуста шинкована.
Ну, такі апарати стоять, і шинкують, і ти береш і квасиш.
Я перший раз бачу. Класно. Dziękuję.
Bo to jest to samo co tutaj tylko. Gdzie te gołąbki są, żebym się wybrał na gołąbki?
<laughs> W Zakopane.
O kurczę, to daleko.
Ага.
Ale faktycznie z Zakopanego?
Tak. A.
Ми з України, а в Закопаному мешкаємо.
No wiem, ale w Zakopanem mieszkacie, nie?
Dziękuję.
А ми ще полазимо, тоді
Давай я понесу.
Треба було поміряти на камеру мені всі.
Ну, уже все равно. Мама, як вам ринок сьогоднішній?
Слабенький, ми пізно приїхали.
Ну, тож. Вставайте та будете по 15 продавати.
О, я сейчас, да, на углу, тільки чуть дальше там, піду стану.
По 10 купили, по 15 продамо. Бізнес, бізнес.
Ой, вот так.
Нові, да? А що ти малинові?
Угу.
Почому?
Смачно хоч. Ні?
На вид, як у нас вдома в Закарпатті була угорська. У нас на городі, в нашій сім'ї, був пустий такий город, участочок біля хати недалеко. І дуже багато угорських слив було. І ми, діти, нас заставляли рвати, де низько, де вище обтручували, де вища ветка і спилювали. І ми їх здавали, приймали в нас, пам'ятаю, мій однокласник був Іван Данча. І, по-моєму, в їхній хаті, в їхньому дворі приймалися ці сливи. І я побачила і так захотіла вспомнити вкус, а вони не добрі. В дитинстві були добрі, а зараз не очень.
Ну ви щось уже пів сумочки з'їли.
Ну, я їм їх, да, їм грязні, чувствую пыль. Ну, вспоминаю молодость, короче.
А той мужчина тільки що йшов, йшов наш. А, йде. Думала, що він вже десь пішов.
Поторгувалися трохи на базарі, ну, вже прийшли пізно. Головне процес. Усе є, можна купити і в Закопаному.
Процес.
Ну, головне процес.
Ну що, ми купили яйця домашні.
Угу.
Купили капусточку.
По 12 злотих. Яйця по 12 купили. Були й 15, були й 10, але ми купили по 12. Купили капусту шинковану. Будемо солити. Мішок за 15, 5 кілограм.
Дзвонить, не бачить нас. Ми тут по центру.
Де церква красна. <laughs>
Це центрум обувя, а церква там, ти перепутала.
А я вас бачу, що ви йдете, думаю, ви нас бачите.
Та ну понятно.
Вова, я купила угорки сливи, як у нас вдома на городі були. Точно такі і гнилі, і биті, і давлені, і червиві.
Да. Я все время думав, поїду в Новий Сонч, куплю <laughs> таких слив, як у вас вдома.
<laughs> Ага. А Ліда сир їсть, дратує. Сьогодні п'ятниця, ми сиру не їмо.
Папа, а що ж ви не хвастаєтесь?
Потім.
Потом? Можете поздравлять.
Питайте. Питайте, що я приїхав у Новий Сонч. А ну спитайте. А потім відео, я вам все розкажу. Все подробно. Ми зараз, Саня, сливу.
Погода класна дуже, хорошо гуляється, додому не хочеться їхати.
Аж. Ну, я раз охотку одні з продуктів, другий раз і на спині картошку ніс.
Вона мокра.
Вся спина мокра, так що мені прогулочка чуть-чуть не дуже. Ну, це ж додому. Своя ноша не важка.
Що, пошли.
Все, ми справились, будемо їхати.
Пока-пока.
Ой, частинку міста того, де ми були, бо забудемо завтра, що ми тут були. Приїдемо тепер аж місяця через два, сказали, да, Вова?
Да.
Ой, ну тут дивіться, камінці, як у Львові. Камушки викладені.
Угу.
Трясе, тіліпає, особо й не похвастаєшся. Ну, все одно місто не таке, як в Закопаному.
Старе місто, старий Сонч, то ми були в новому Сончі, да.
Старий Сонч уже, да, це?
Да.
І знак, куди нам вернуться додому.
Поверніть ліворуч.
Бачите, тут у нас є знахарка, яка все знає. Вліво, вправо. Проводниця, да.
Оце такі дороги в новому Сончі, в старому Сончі, в Новому Таргі.
І в Новому Таргі такі, да?
Да, оце ж площадь така, і ми все через неї кружляємо. Як у центр їздили, ото на Масоти.
Ну, ви часто кружляєте, я ж там мало буваю.
Так з тобою кружляли.
Ну, як Богдана возили на...
Да, ото по тих.
Угу. Уже гарбузів натягали до порогів.
Продовжуйте рух.
Коли, Ліда, гарбузи вже будуть празднувати? Коли?
Так 1 ноября казав, що.
Да?
Да.
Ліда в наушниках, мабуть, не чує нічого, да?
Нічого.
Дивіться, як красиво.
Да. Осінь вообще ж хорошо, воно.
Ой, я вообще там їхала, ми зараз другою дорогою їдемо, звісно. А той дорогою, що сюди їхали, дивіться, як оце лісок оцей. А в ньому, кажу, хто картини пише, отакі картини писать. І жовте, і зелене, і красне, і це просто капець, як красиво.
Ну, це ми зараз по городу, зараз ось вийдемо з города, буде теж красиво.
Да, ну ладно, включимо тоді.
Да. Включимо, включимо, там воно горна місцевість буде.
Отака тут природа відрізняється від нашого Закопаного. Бачите, він ліс, який везуть. І дерева разноцвітні. Тут так красиво. З лівої сторони річка, ну вам не видно.
І річка, і там далі пляж є даже.
Даже пляж є, да?
Да.
Ну, красива тут местность.
А там буде.
Ми скільки раз тут проїжджаємо, завжди я прям любуюся цією местностью. Тут ще красивіше, як в Закопане, для мене лично.
Помниш, ми казали, давай на море колись знімемо, тут треба той піти туди до річки, походити. Так, ну так.
Нам все время ніколи.
Так, робота, робота.
Все в дорогі, все в путі. Дивіться, як красиво. Домики під лісочком. О,
А ось які ці ж альтанки чи качелі, чи.
ага, риночок дерев'яний.
Красиво, красиво, що там балакать. Нема до чого придратися.
Да,
Може, хтось і придереться, але я не бачу до чого придратися. Тут так все красиво.
Смена цього, смена местности, і вже до того привикли.
Да. Тут оранка йде. Опа. Швидка полетіла, треба з'їжджати, ховайся.
Да. Тут багато верб. От у нас іви, помню, раніше були верби теж. Потім якось вони перевелися. У нас у дворі навіть верба росла біля Веранди.
Диви, гарбуза. Боже, скільки гарбузів.
А тоді не було, перевелися, одні іви. А тут верб валом, ів немає, ів не зустрічаю.
Ні, ну там може
Це вербове, оце все верби.
Це все верби?
Да, вони високі ростуть. Іва така, така вона, трошки не така. Похожа, ну. Так що, Катя, якщо ти нас дивишся, а дивишся це ти нас точно, о, так в цей раз ми не заїхали. Ну, трошки по времени ми не розчитали. Надо, якщо що, виїхати раніше. Ми вже як через 2 місяці сюди приїдемо, ми заїдемо до вас, созвонимося, спишемося. Тут заїхати 30, 40 кілометрів до вас. Ну, до земляків, до хороших можна і заїхати. Це невеликий крюк.
Дивіться, яка річка зліва, не видно нічого.
Не видно, да.
Заборів понаставили, щоб Надя не могла зняти. Все, поділилися, будемо спати. Треба трохи поспати, поки поїдемо.
Да, зараз передрімаємо чуть-чуть.
Ну не ти, ну так тут є кому дрімати без тебе. Ти їдь.
І ну, зараз станемо та передрімаємо. Понятно.
Так, девочки, вчорашнє відео з нашої поїздки не закончене. Сьогодні воно буде виходити. Сьогодні у нас вже другий день, вже був прямий ефір. <clears throat> Що я приготувала? Ліда купила гарбуз. Я не знаю, як воно буде дуже багато напхато, чи воно сяде, чи воно буде текти. Ну я його так побачила. Порізала, почистила, порізала два яблучка, порізала один, мабуть, один лайм. Хай туди кислинка, сахарю не буду, нічого не буду. От як спечеться, так і будемо їсти. Зараз відправляю в духовку і покажу, що я ще сьогодні готувала. Оті грибочки, що я вчора зараз показувала вам у відео, <laughs> зараз буду монтувати з вчорашнього дня гриби, що купила. Хотіла жарити їх в клярі, ну потім побоялася, вони до утра поміняли трошки вид, потемніли, і я зробила отакі в підливі. Вже пообідала, дуже вкусно. З сметанкою, з чесничком, з цибулькою.
Ще вчора вечором заквасили з Вовиком капусту. Отакі в нас справи. Сьогодні дощова погода, з утра таке, як сніг ішло, непонятно що. А зараз вроді наладилося. У мене стірка кипить, духовка гріється. Зараз я укину і піду стірку. Одну розвішую, другу укидаю, стираю. Ну, в общем, так, такий день сьогодні у мене. А це я. Привіт вам, дівчатки. Сьогодні вже другий день. Я показалася тільки для того, щоб з вами попрощатися, щоб сказати вам всім гарного дня, побажати мирного неба, всього самого найкращого, спокойствия, всього, все, що случається, сказати вам, що все, що случається в нашій житті, случається для чогось. Ждем изменений, ждем <laughs> до чогось. А сьогодні так, як Господь дав. Всім дякую за підтримку, дякую всім за коментарі. Трошки покажу вам, де показала, бо це вже буде в началі, а це вже буде в кінці. В общем, поділилася з вами цим вчорашнім днем. Їздили ми за, Вовик не сказав, ми їздили за, не, я думала за картою побиту, а ми їздили за децизією. Децизію получив, карта побиту буде через 1,5-2 місяці. Все, друзі мої, всім дякую за підтримку і до зустрічі. У нас сьогодні субота. Вовик скоро прийде з роботи. Вже время 2 без 10. В суботу, може, трошки коротший буде день, то, ну, десь в 3 часа буде вдома. Ліда теж на роботі, жде з Богданом. Були в школі на заняттях дополнительних, тепер вони в салоні, ждуть, поки батько буде їхати з роботи, їх підвезе додому. А потім щось будемо, чимось будемо займатися. Все, друзі, до зустрічі.